Друзі, я вас всіх вітаю на каналі Моторепліка і продовжуємо знімати цикл відео для каналу OlegAC. В нас вже час встановлювати двигун, він в нас вже на стенді для гарячої обкатки. І незважаючи на всі ті коментарі з приводу холодної обкатки, я буду робити так, як я вважаю за потрібне. Хочу сказати таку цікаву річ, що всі, хто пишуть коментарі про те, що я без всяких обкаток все роблю, все чітко получається, надивившись моїх відео, тому що цей стенд, ну цьому стенду вже років 7-8, а до цього був такий більш страшненький, то надивившись моїх відео і собі поробили стенди. Ну, з чим я вас всіх і вітаю, тому що, не дивлячись на те, що є багато суперспеціалістів, але вони піддивляються наш канал і роблять так, як має бути, так, як правильно. Але ми повернемося до нього трохи згодом. Відео буде трошки довшим, ніж хотілося б, тому що треба розповісти про все та показати, тому що в нашій справі секретів немає. Я за те, щоб кожна людина, яка полюбляє мотоцикли, могла сама його обслужити, відремонтувати, налаштувати і все таке інше. Тому давайте розберемося, з чим ми сьогодні будемо, на що ми будемо дивитися і що ми будемо обговорювати. По-перше, це карбюратори. По-друге, це величезний люфт у колодці карбюратора між основою та заслонкою. І по-третє, це ми поговоримо про пусту свічку і про прилад, який називається індикатор якості робочої суміші. Як він працює, для чого взагалі нам потрібен. Дуже цікава розробка, родом з 70-х, це вже другий, тому що до першого я інструкцію не читав, газував, намагався налаштувати двигун на високих обертах і трошки залишився, майже залишився без глазу, але купив інший, прочитав інструкцію і почав по цьому всьому робити. Отже, після того, як ми обкатали двигун на холодну, тобто він у нас промаслав 150 км, всі системи запрацювали, все почало там крутитися, ми перенесли цей двигун на стенд для гарячої обкатки. В мене цикл 250 км на гарячу. Звісно, що це не за раз, а з проміжками є обов'язково примусове охолодження. От теж у нас такий стенд є. Я покажу, як це все працює, але там більш стисло. Отже, звісно, що обкатуємо за 250 км не за раз, а з проміжками, з інтервалами по 10, по 15 або по 20 км. Це вже залежить від двигуна, яким чином він налаштований працювати. Тобто там, де більш-менш зазор поплотніше циліндри, там, тобто 7 соток 8 соток або 6-8, то він працює там циклами 10-12 км. Перші кілометри 5, щоб двигун не насилувати. Незважаючи на обдув вентилятором, він взагалі-то гріється. Тобто перегрівати його ніхто Не хоче. І після того, як він набирає вже кілометри обкатки, тобто 50, 100, регулюємо клапана, регулюємо щеплення шестерні генератора, регулюємо щеплення, витиск щеплення, можемо підрегулювати мою улюблену скриньку перепихунців і так далі, і тому подібне. Обов'язково регулюємо запалення. Після того фінально ми вже на десь 220 кілометрі ми регулюємо ще раз клапана, ставимо все це на герметик, герметизуємо, регулюємо карбюратори і завершуємо цикл обкатки, після чого переносимо двигун на стенд. Це забезпечує впевненість у тому, що двигун буде правильно працювати і все, що було зроблено неправильно, але або була якась помилка, ну, звісно, я помилок не допускаю. Якщо була якась помилка, то все це відригне на стадії гарячої обкатки. І так само ми можемо навіть перевіряти генератор, тому що вся електрика собрана, є і навантаження в вигляді двох лампочок по 21 Вт, тобто ми бачимо, який вольтаж видає генератор. Тут же в нас стоїть генератор Г11А, 6-вольтовий, все стандартно, все так, як і має бути. І так як ми використовуємо, обкатуємо двигун на холодну без карбюраторів, тобто ми не можемо впевнитися, що карбюратори в нас налаштовані і працюють нормально. Всі ці карбюратори К-37, ну, я вважаю, що вони доволі таки вдалі, вони прості, вони ресурсні, але за ними теж треба дивитися. В нас всі ці карбюратори беушні, і ось дивіться, люфт, да, заслонки в колодці карбюратора просто неможливий. Він так працювати не буде, тому що книга нам чітко і ясно пише, що карбюратор не буде тримати холостий ход. Коли карбюратор не тримає холостий ход, є пропуски повітря і повітряно-паливної суміші між карбюратором, корпусом та заслонкою, тобто ми не налаштуємо карбюратор. Він буде багатити, він буде стріляти, адекватної роботи ми не знайдемо. Разом з нашим токарем Романом та ще нашим токарем Володимиром ми крутили, обертали ці карбюратори, яким чином загільзувати, чи виготовляти нові заслонки, чи не виготовляти, але стовкнулися з тою проблемою, що в нас немає соосності, ми ніяк не можемо зажати карбюратор для того, щоб його прошліфувати внутрішню його поверхню. Ми будемо виготовляти приспособу і обов'язково підпишіться на мій канал та на канал Олега Аса, щоб не пропустити відео, в якому ми все ж таки переможемо ці карбюратори, будемо їх втулити, будемо із какашок робити цукерочки. Двигун даний ми запустили на нових карбюраторах К-37. Так, в мене залишилось зі якихось старих запасів. До речі, тут теж люфт присутній, але він доволі терпимий. Працює двигун ідеально. Після чого був кропітка робота з підбору карбюраторів, ті, які ще не виробили свій ресурс. Вони встановлені. І ми перервемося. Я в наступному сюжеті запущу двигун, прогрію його і покажу, як налаштовувати, як регулювати карбюратори. Лівий циліндр, правий та обидва циліндри разом. Отже, друзі, в нас стоять два карбюратори, вони відносно робочі, відносно цілі, відносно свіжі, відносно з невеликим люфтом, вони не нові, вони беушні. Ми помили їх, поцинкували всі кріплення, поміняли прокладки, продули, перевірили, щоб поплавки в нас тримали, тобто щоб не було перелива бензину. Поміняли прокладки. Прокладки — це все є на сайті нашому, це не є якийсь секрет, про це я розповідав мільйон разів на нашому відео. Щодо запалення, в нас стандартне, зазор виставлений 0,5 мм, і навіть при 0,4, при 0,3 мм також він буде запускатися, але не буде змоги регулювати запалення на раніше чи пізніше. Далі свічки в нас стоять Brisk Super N17, тобто калільне число 17, більш холодні свічки, підходящі до літа. Я їх завжди використовую, бензин А92 звичайно. Отже, ми перше, що робимо, це прогріваємо двигун, даємо йому добре прогрітися і починаємо регулювати первинну настройку карбюраторів, поки він гріється. Тобто ми крутимо холостий ход, крутимо винт якості, тобто регулюємо подачу воздуха та бензину таким чином, щоб у нас двигун більш-менш працював. Далі, по кожному циліндру, тобто лівий чи правий, я пропоную вам регулювати двигун таким чином, щоб ми окремо налаштували лівий двигун, потім правий, потім обидва. Одразу після цього можна понизити холостий ход, тому що він буде зависокий, якщо на одному циліндрі це регулювати, я зараз покажу. Так як в нас є прибор, індикатор якості паливної суміші, це прибор родом з 70-х, його можна вільно знайти в інтернеті. У нас є тут дзеркало, і ми можемо зазирнути в саму камеру згоряння, тобто ми можемо побачити, яка суміш там є. Ми зараз запустимо і яким чином нам треба її налаштувати. Я навіть покажу, яким чином це все проходить. Вибачте, буде трошки шумно, тому що не дуже хочеться перегріти. Вмикаємо наш стенд з обдувом, щоб двигун охолоджувався, і запускаємо двигун. Запускаємо двигун, пам'ятаємо, на більш пізньому запаленні, щоб нас по нозі не вдарило. Вмикаємо, пішла просадка по вольтажу, відкриваємо краник і підіймаємо оберти шляхом перестановки в раннє запалення. Попросимо Романа, щоб він зазирнув всередину циліндра.
Ми якось... Там всередині суміш більш голуба. Зараз ми вкрутимо гвинт якості, і в нас суміш перетвориться з голубої на більш жовту або помаранчеву. Ви бачите зразу, як мотор відреагував на це, тобто він почав, оберти почали пригати, і в нас... І тепер дивіться, ми викручуємо, додаємо повітря. Ні. Вона повністю стає голубою. Після того, як ми налаштували голубу суміш, ми вкручуємо на одну чверть оберту, тобто збагачуємо. В нас в лівому карбюраторі суміш виставлена. Тобто, друзі, все насамперед дуже просто. Якщо нема такого прибору, виставляєте на слух роботи двигуна. Двигун повинен, ну, як співати, гарно працювати, без прострілів і так далі, і тому подібне. Винтом якості ми регулюємо при викручуванні, ми додаємо більше повітря, тобто суміш стає біднішою, при вкручуванні прикручуємо повітря і суміш стає збагаченою. Тобто треба знайти цей баланс. Цей винт і цей винт – це регулювання обертів виключно для холостого ходу. Для того, щоб регулювати суміш вже на ходу, ми граємося іглою і головним паливним жикльором. Вибачте, але бачите, так, ну, дуже складно уловити це, тому будемо з дистанції знімати. Зараз я ще раз запущу. Ми можемо поставити пізнє запалення та проконтролювати. В нас суміш майже ідеальна. Дивіться, яка помаранчеві спалахи. Тобто при додаванні обертів вона стає більш голубою. Так, друзі, у нас черга другого циліндру підійшла. Одразу дивимося, що в нас тут є.
Трошки забідна суміш, треба її збагатити. Тут ми налаштували, трошки скоротимо таймінг відео. Я розумію, що з першого разу, напевно, що це буде важко пояснити, яким чином це все робиться, але я буду намагатися, я буду читати ваші коментарі, якщо буде потрібно, то знімемо ще друге, третє, четверте і так далі, і тому подібне, різні відео. Або зафіксуємо камеру і весь цей процес пройдемо разом. Тобто, насамперед, ну, нічого страшного нема. Перші налаштування карбюратору я завжди роблю, вкручую максимально винт якості і викручую його на 1,5 оберти, можна на один оберт. Тобто нам потрібно перше це запустити двигун і голки в середньому положенні. Це за умови того, що карбюратори більш-менш робочі і їх можна ще налаштувати. Отже, зараз запускаємо на обох циліндрах і можемо відрегулювати холостий ход. Холостий ход ми будемо регулювати на пізньому запаленні, не на ранньому, а на пізньому запаленні. В нас зараз холостий ход на ранньому запаленні. Двигун відзивається дуже гарно. І переводимо його на пізнє запалення. По якості роботи я б нічого не міняв, але можна, напевно, що да, знизити на чверть оберту з кожної сторони. Давайте попробуємо, що в нас вийде. Я думаю, що цього буде досталь. В нас 6,5 вольт видача, робота генератора. Двигун стабільно працює на холостих обертах, тобто йому все подобається, це при всьому при тому, що він працює зараз на четвертій передачі. Тобто ми використовуємо коробку для того, щоб дивитися, який пробіг у нас. Так, ми можемо тут і перевіряти все. Він працює на четвертій передачі, він прогрітий. Мені здається, він шепче, і ми досягли успіху певного. Отже, друзі, ми налаштували цей двигун. Це в нас холостий хід на ранньому запаленні. Переводимо в пізнє. Бачите, переводиться без всіляких проблем, дуже гарно. Мені подобається. Робота генератора 6,5 вольт. На ранньому запаленні 7 вольт. На обертах до 8. Вмикаємо навантаження. Просадка пішла 7,12. Додаємо Генератор працює, видає свою потужність, реле в нас електронне, генератор Г11А. Переводимо на пізнє запалення. Ось таким чином ми налаштували. Я сподіваюся, що вам все сподобалося. Підписуємось на канал, пишемо коментарі. Я відповім на всі питання або за допомогою відео, або в коментарях під відео. Всім пока!